Malteser Forest Camp – це проєкт Мальтійської служби в Україні. Це літній табір для діток з внутрішньопереміщених сімей, діток, які постраждали від російської агресії, діток з сімей військовослужбовців та малозабезпечених сімей. Наразі ми організували дві зміни по 12 днів. Перша зміна, тут були дітки 11, 12, 13 років, а зараз у нас дітки 13, 14, 15, 16 років. На кожній зміні у нас було по 50 діток. Метою цього проєкту є літнє перезавантаження для діток. У нас багато діток, які вони народжені з 2012 року, тобто майже перед початком російської війни проти України. Деякі з них пережили і застали війну двічі. Тобто хтось з них застав війну в Криму, хтось в Донецьку, хтось потім уже в 2022-му застав її друге в Дружківці, в Києві. Метою нашого табору є психологічна підтримка, рекреаційна допомога, відпочинок на природі для цих дітей. Ми намагаємось допомогти їм соціалізуватися, відпочити, перезавантажитись, побути на природі, навчитися чогось нового.